В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі атаки та наслідки терору росіян. Про це поговоримо сьогодні. Наші журналісти вже підготували добірку оперативної інформації про ситуацію у Нікопольському районі. Увага на екран.
Затишшя було недовгим. Сьогоднішня ніч у Нікопольському районі видалась неспокійною. Росіяни накрили вогнем дві тамтешні громади – Марганецьку та Нікопольську.
З людей, на щастя, ніхто не постраждав, але є пошкоджене житло. Найбільш у нас дісталося Нікополю. Через ворожу атаку виникла пожежа у гаражі. Вогонь рятувальники вже загасили. Внаслідок обстрілів понівечені понад 20 приватних житлових будинків, 5 господарчих споруд та газогони. Також пошкоджені і лінії електропередач.
Минула ніч перетворилась для пані Надії на справжній жах. Снаряд прилетів у гараж, що стояв на її подвір'ї.
Ночью начался обстрел. Где-то в час 10, час 15, час 20. Вначале был легкий такой, а потом сильный. И слышала такой звук, ну, тяжелый, как что-то упало. Ну, я вышла, смотрю, вроде, ну как, посмотрела фонариком, вроде нормально. А потом смотрю, загорание. Загорание началось, я начала звонить сыну, и начали вызывать пожарную. Пожарники приехали, начали тушить.
Тушили, каже пані Надія, довго, адже снаряд поцілив прямісінько у яму в гаражі. Будівля спалахнула вмить, згорів дорогий мотоцикл. Його покійний чоловік подарував їхньому сину. Жінка каже, гараж також вже не підлягає відновленню.
Затраты очень большие. Там у него и инструменты были, ну, в общем, много всякого разного. Ничего не подлежит. От гаража, значит, начали падать же доски на крышу дома, и там тоже, ну, нарушили шифер. Крышу надо перекрывать, там обещали помочь. И стекла ж вылетели, обещали привезти.
Очень плохо, очень страшно.
Натерпілась страху минулої ночі і пані Ольга. Тепер, каже, замислюється над тим, аби виїхати з міста. Ворожі снаряди, на щастя, її не зачепили. А ось у будинку є руйнування, втім, не масштабні.
Два окна разбили. Весь забор трещал. За третьим разом вроде бы я успокоилась, но слышу, вроде как тишина, и уже пошла, прилегла. Когда слышу, и огонь я видела, и стекла сыпятся. И это возле окна, и я лежала. Это хорошо, что один пакет пробила, а если бы второй, то прямо ко мне.
Одразу як минула небезпека, на місця прильотів виїхали комунальники. Вони допомагають нікопольцям ліквідовувати наслідки російських атак.
Сьогодні комунальне підприємство «Горавтодор-1» задіяний. Біля 100 комунальників ліквідують наслідки. Як завжди, ми від міста і від благодійних фондів надаємо будівельні матеріали для того, щоб швидко затулити ті же вікна. Це і ОСБ, і плівка, і шифер, і доски, якщо потрібно, тенти для кровлі. Це ми дійсно видаємо зразу.
На Дніпропетровщині тим часом запровадили часткові відключення електрики за розпорядженням «Укренерго». Вони відбуватимуться згідно з графіком і лише в окремих містах та селах. У списку є і Нікопольський район. Відключення максимум на 4 години для кожного абонента, не більше ніж двічі на добу. Це вимушений крок, необхідний для стабілізації пошкодженої ворогом енергосистеми. У більшості населених пунктів електроенергію відключатимуть на окремих вулицях, лише у деяких повністю. Подивитися графік можна на сайті ДТЕКу у розділі «Відсутня електроенергія». Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними, уникати відкритих територій та місць масового скупчення людей. Якщо чуєте сирену, обов'язково переходьте в укриття або дотримуйтесь правила двох стін. Не піддавайтесь паніці і вірте у наші збройні сили. Бережіть себе та до зустрічі.